Жень, я рада дуже тебе бачити.
Навзаєм.
Скажи, будь ласка, можливо, спорт сьогодні для тебе має більш ширше значення, ніж раніше?
О, ну ти знаєш, і раніше спорт мене заспокоював, да, якби давав мені таку рівновагу. Зараз це просто необхідність, тому що дуже мало активності в нашій, в нашому житті, в творчому стало. І як мінімум спорт а, врівноважує моє, мою внут-, мій внутрішній стан і так само врівноважує мої ваги. <laughs> Тому,
Скільки радиш займатися спортом, там десять хвилин, п'ять хвилин, щоб ось врівноважитись, заспокоїтись?
а т- розумієш, тут немає такої якоїсь правильної е, схеми. Тому кожної людини треба під себе підлаштовуватися. Але все одно можу сказати, що не можна починати одразу е, з великим навантаженням. Трі-, потрішечки треба, маленькими такими краплинками давати. Можна почати реально там з десяти хвилин на день, потім додавати, додавати, і ви вже потім зрозумієте, що ви е, суперспортсмен. І, і, і навіть якщо тут така штука, які ви цілі перед собою ставите, якщо просто заспокоїтись трошки, то, то, мабуть, і десять хвилин вам буде достатньо. Все залежить від результату, якого ви очікуєте.
Що тебе сьогодні ще мотивує, окрім спорту? Можливо, історії людей, там якісь.
В принципі, в принципі, мене зараз мотивують тільки люди. Тільки люди, і починаючи там з повномасштабного вторгнення е, Росії, е, я можу сказати, що дивлячись тільки на людей, м, вон тільки во-, ї-, вони, їх історії, їх, е, якісь, ем, е, події мотивували мене на ту чи іншу якусь свою справу.
Сьогодні у всіх артистів роботи набагато менше.
Набагато її немає, <laughs> давай так скажемо, зовсім.
Її немає. Е, як, ну, скучив за роботою взагалі?
Ой, нереально скучив, просто. Чесно кажучи, я вже не можу знайти собі місця. Дуже хочеться якихось творчих, тро-, творчих речей, але інколи, знаєш, таке перепади настрою, то зовсім не стоїть на творчість, то з іншої сторони десь знайдеш якесь натхнення і так хочеться виплеснути його в якусь творчість, а, а нема куди. І це, якби, я не знаю, трошечки навіть з'їдає всередині, але я дуже надіюсь на те, що вже скоро ми почнемо працювати, е, ну, творча, твор-, творча індустрія креативна почне працювати нормально, ну, хоча б трошечки, щоб ми могли щось робити.
Багато хто каже, що сьогодні важливо знаходити у кожному дні хоча б трошечки відчуття щастя. Можливо, в тебе був найщасливіший момент За період війни? Ось який? Можливо, повернення, е, там, не знаю.
А слухай, да, таких моментів дуже багато, чесно кажучи.
Так?
Я шукаю весь час, е, моменти щастя, е, тому що просто сидіти там, дивитись новини і, е, там себе, е, просто з'їдати зсередини неможливо. І там переживати за війну просто себе не вистачить. І я весь час, я не знаю, дивлячись на свою дружину, яка у мене, он, вона веде майстер-клас, яка вона у мене молодець, весь час зустрічаючи один одного після якогось мого відрядження, наприклад, коли я їду там на передову до хлопців чи ще кудись. А, весь час ці зустрічі, вони такі теплі, вони такі класні. І навіть оці дзвінки по відеозв'язку в телефоні теж, коли ти розповідаєш, що ти скучив, що ти хочеш обійняти, це ці хвилинки щастя, вони надихають, підбадьорюють далі рухатися, жити повним, повноцінним життям.
Ще таке питання. Скоро опалювальний сезон, і він буде такий складний, кажуть, так?
Угу.
Е, можливо, якось, е, готуєтесь ви вже, ваша родина?
Ну, ти знаєш, ми так особливо ніяк не готувалися, тому що, по-перше, там ми живом, живемо в приватному секторі, і у нас, е, там будинок, він утеплений, все якби зроблено одразу було. І у нас своє опалення, ми самі його можемо підкрутити більше, підкрутити, зробити менше.
Мгм.
Тобто тут така історія, що ми можемо там регулювати всі ці речі для себе.
А що порадите, е, вашим шанувальникам? Можливо, якось, е, вже утеплювати будинок або там, е, якісь покривала теплі брати, або ще щось?
Ні, ну, по-перше, е, тут така штука, треба закалятися. Я, чесно кажучи, я аж закаляю ще весь час, я обливаюсь холодною водою кожен день після тренування свого.
Мгм.
У мене на вулиці стоять там тренажери мої, я там тренуюсь і, і беру там, е, два-три відра холодної води льодяної обливаю себе.
Мгм.
А, по-перше, щоб не, не ходити дома вдітими і не накручувати батареї на максимум, можна так трішечки прикрутити і якби гарно сприймати прохолоду, скажімо так. Не холод, а прохолоду. Не обов'язково перемерзати. І що можу сказати? Ну, якщо ви не втеплили будинок, то потрібно. Нащо ці витрати безглузді енергії, повітря? Давайте не гріти вулицю, давайте гріти серця.
Може, ще й танцювати?
Слухайте, ну танцювати, це я не знаю. Мені здається, що всі завжди танцюють.
Мгм.
Завжди. Я впевнений в цьому, що... Але, знаєте, не звертають на це увагу, тому що десь або готують щось там, може, попідроблюють, або десь там, може, в ванні щось там десь заспівав пісеньку.
Мгм, мгм.
Ну, я впевнений, що всі наші люди всі завжди танцюють, і це, це їх так всередині, такий їх моторчик завжди заводить, такий все, щоб вони були більш активними, бадьорими. А якщо хочуть танцювати, друзі, ідіть і танцюйте, вмикайте музику, Як там співається? Тіло орка ляже в ґрунт, <laughs> допоможе З С У. І давайте, або вмикайте свою улюблену музику краще українських виконавців і танцюйте.
Е, крайнє запитання: чи будете онлайн проводити заняття ви танцювальні?
Ні.
Ні?
Я точно скажу, що а, діяльність виклад... викладацька мене більше надихає як, як там, як режисера, скажімо так. Я, я викладаю в університеті культури, у мене є там курс по постановці, по хореографії, але саму, самі танці я не викладаю. Мені це не дуже подобається, стояти над кимось і ковиряти його, щоб у нього там вийшов той рух. А у мене більш такі обширні масштабні погляди на мистецтво, на танець і на це все. Тому це не моє, можу так сказати. Я не викладач хореографії. Коротше, це не моє.